Зараз з'ясуємо, чи були у вашому роду багатії. І справді, досліджуючи історію прізвища, можна з'ясувати рід діяльності ваших предків. Зокрема, людям, яких раніше вважали бізнесменами, підприємцями чи то ФОПами, у східній частині та у центрі України найчастіше давали прізвище Крамар, ну і всі його похідні: Крамчик, Крамаренко та інші. В інших регіонах підприємливим українцям давали прізвище Індиченко, Нетребко, Багатчук. Ну а людям, які крутилися як навіжені і ризикували заради грошей, давали прізвище Лихий або Скоробагацький. І ще одне прізвище, яке свідчить про хороші статки, і воно доволі-доволі поширене сьогодні, це купець. Ну і його похідні Купченко, Купенко. Наступного разу я розкажу про тих, хто в давнину був голим і босим. Ну або не чекайте, шукайте вже на сайті Радіо Трек.